Привіт. Дивіться, виїхали сьогодні на водойму. А глибина десять метрів від берега, сорок сантиметрів. Ну і звичайний поплавок на herabuna він дуже не підходить, тридцять два сантиметри. Що в цьому випадку робити? Дивіться, є у продажу маленькі поплавки. Є і в е, в Орлином ока, там у нас їх багато, в серіях є маленькі. Ми вищелкуємо, ставимо і піднімаємо до уровня. Бачите, вже зразу виходить інша картина, на яку можна нормально ловити. То бажано, щоб при, при собі постійно ви мали на всяк випадок, як в мене сьогодні трапилось так. Все можна закидати і спокійно ловити, не буде поплавок біля самого дна. Гарного дня, замовляйте.